Отак собі вийшла на вулицю, проходжуюсь, десь якусь травинку вирву. І думаю, дай я гляну на рослинку оцю. Подивіться, що я знайшла. Цікаво, чи воно покаже, чи ні. Дивлюсь, цей листочок п'ють, це бадан, і ці листочки п'ють як чай. Воно дуже корисне. От дивіться, я це хочу тут відкрити і показати вам. Цікаво, видно чи не видно? Я думаю, що видно. Чи може вже відірвати оцей листочок? Бачите, там три слимака. Чи вони виводяться там? О! Ану зараз. Бачите? Як ось вони. Три рисинки. Ну, це треба їх там знайти.